Доброго дня, вітаємо з перемогою. Другий переможний матч вчора та сьогодні. Сьогодні матч завершився рахунком три два. Як гра, на вашу думку? Два різні тайми по емоціях, по грі. Що можете сказати про сьогоднішній матч?
Добрий день, дякуємо за привітання. Вважаю, що для вболівальників це дійсно два матчі, два дні були насичені багатьма голами, багатьма хорошими комбінаціями. Було багато боротьби, ну це дійсно гідний матч за бронзу і вболівальникам цікаво. Не думаю, що тренерському штабу обох команд сподобається, проте для вболівальників це дійсно було свято. Я хочу щиро наших вірних вболівальників привітати з цими перемогами, які, на які вони дійсно заслуговують і нас постійно підтримують. Ну, знову ж таки, створюємо дуже багато моментів, багато працюємо для того, щоб створити цей момент і не реалізовуємо. Тому ми бачимо, над чим працювати, маємо ще ось три дні на підготовку, де і виправити ці помилки для того, щоб реалізація була краща. Аналізуючи вчорашній матч, в нас удвічі було більше моментів, але голів було менше. Тому це нам слід поправити на третій матч.
Сьогодні на майданчику ми могли побачити е, ігрову практику, надавалось більше все-таки молодим гравцям «Урагану». Як оціните їхню сьогоднішню гру?
Ну, з точки зору стратегії гри два дні нам дуже важлива була ротація. Повторюся, що і в нас є футболісти, які грали з ушкодженнями, є травмовані гравці, які взагалі зараз не працюють в загальній групі. Тому ротація молодих гравців є надзвичайно потрібна. Вони війшли в гру, допомогли, тому готуємось до третього матчу.
Бажаємо успіху в наступних матчах. Дякую.
Дякую.